Брати Грімм. Дух у пляшці. Жив колись на світі бідний дроворуб, і працював він зранку до пізньої ночі. Наскладавши нарешті трохи грошей, він сказав своєму синові: «Сину мій, єдина моя дитино, на ці гроші, що я заробив гірким потом, я хочу віддати тебе в науку. Як вивчишся чогось путнього, то й мене годуватимеш на старості, коли я вже не зможу працювати і муситиму сидіти вдома». Пішов юнак у школу і вчився так старанно, так наполегливо, що і учителі пишалися ним. І він довгенько пробув там. Проте до кінця довчитись не міг, бо ті гроші, що наскладав батько, закінчились, і хлопець мусив вернутися додому. «Біда, синку, – мовив засмучений батько, – не сила мені щось більше тобі дати, бо в наші тяжкі часи я можу заробити лише на хліб щоденний. Таточку, – відповів син, – не турбуйтеся про це, якщо так судилося, то воно, може, для мене і на краще вийде. Якось та житиму. І коли батько знов пішов у ліс рубати дрова на продаж, син сказав йому: «І я піду, помагатиму вам». «Синку, – мовив батько, – важко тобі буде, ти ж не звик до такої роботи, та й сокира в мене лиш одна, а другої катма за що купити. А ви сходіть до сусіди, – відказав син, – позичте сокиру, поки я зароблю на свою власну. Батько позичив у сусіди сокиру, і назавтра, рано вранці, пішли обидва в ліс. Син ревно допомагав батькові, працював бадьоро і завзято. А коли сонечко аж над головою стало, батько сказав: «Треба відпочити і пообідати, то потім робота піде ще краще». Син узяв свій кусень хліба і сказав: «Ви, тату, відпочивайте, а я не втомився. Піду трохи в лісі погуляю, пошукаю пташиних гнізд». От уже невсидющий, чого б я ото бігав? Ти ж так натомився, що потім і сокири не піднімеш. Сиди краще біля мене і відпочивай.
Але син пішов таки в ліс, з'їв свій хліб, повеселішав і почав шукати в кущах пташиних гнізд. Так він ходив сюди, туди, поки врешті натрапив на величезного страховинного дуба, якому, напевно, було вже кількасот років. Його, мабуть, і 5 чоловік не обійняло б. Юнак став, подивився на дуба і подумав: тут, напевно, не один птах замостив собі гніздо. Аж раптом йому почувся людський голос. Він прислухався, і справді, якийсь приглушений голос благає: «Випусти мене, випусти мене!» Він озирнувся навколо, але не помітив нікого, та й голос ішов, неначе із-під землі. Тоді він гукнув: «Де ж ти?» Голос відповів: «Отут, між корінням дуба. Випусти мене, випусти!» Хлопець почав шпортатися під дубом та шукати між корінням, аж поки в невеличкій нірці знайшов скляну пляшку. Він узяв її в руки, подивився проти світла і побачив там, немов якесь жабеня, що стрибало всередині вгору вниз. «Випусти мене, випусти!» Знов почало воно благати, і хлопчина, не думаючи ні про що лихе, відіткнув пляшку. Раптом звідтіль вирвався злий дух. На очах став заввишки з півдуба, під яким стояв хлопець. «А знаєш, – крикнув велетень моторошним голосом, – яка нагорода чекає тебе за те, що ти мене випустив?» «Ні, звідки ж мені знати?» – відповів безстрашно хлопець. «Ну, то я тобі скажу, – проривів велетень. Я скручу тобі в'язи. Якби ти мені сказав це раніше, – мовив хлопець, – то я б не випустив тебе. Але перш ніж ти мені скрутиш голову, слід би і мені спитатись, чи я згоден.
Хе-хе, ще я тебе питатиму, зареготав велетень. Що заробив, від того не втечеш. Ти гадаєш, це була мені велика милість, що я просидів так довго у пляшці? Ні, це була мені кара. Я могутній Меркурій, і хто мене звільнить, тому я мушу скрутити в'язи. Стривай, відповів хлопець, не дуже квапся. Спершу я повинен упевнитись, чи ти справді міг уміститися у такій маленькій пляшці, себто чи ти справжній дух. Якщо влізеш назад, то я повірю, що ти таки справді дух, і тоді роби зі мною, що хочеш. Велетень відповів бундючно. Це мені за іграшки. Згорбився, зіщулився і став такий тонкий та маленький, як і був раніше. І тоді прослизнув крізь шийку у пляшку. Та щойно проліз він туди, як хлопець швиденько заткнув пляшку і кинув між дубове коріння, де вона досі лежала. Отак дух пошився в дурні. Хлопець хотів уже вертатися до батька, але дух жалісно заскиглив. Ох, випусти мене, випусти мене. Ні, відповів хлопець, як ти мене за першим разом хотів убити, то вдруге спіймавши, я тебе не випущу. Якщо ти мене випустиш, скрикнув дух, я дам тобі стільки, що на ціле життя вистачить. Ні, сказав хлопець, ти мене обдуриш, як і першого разу. Ти прогадаєш своє щастя, сказав дух, і я не тільки не заподію тобі лихого, а навпаки, щедро винагороджу тебе. Хлопець подумав, а що як ризикнути? Може, він додержить слова і не заподіє мені лихого. Він відіткнув пляшку. Дух вирвався звідтіль, як і перше, почав рости, і вмить зробився велетнем. Ось тобі твоя нагорода. І він подав хлопцеві невеликий клаптик полотна, схожого на пластир.
Як потреш одним краєм будь-яку рану, пояснив дух, то вона вмить загоїться, а як другим краєм потреш сталь чи залізо, все це обернеться у срібло. Треба спершу випробувати, сказав хлопець, підійшов до дерева, цюкнув сокирою по корі і потер те місце одним краєм клаптика. Кора вмить зрослася, рана загоїлась. Ну, все правда, сказав він до велетня, тепер можемо попрощатись. Дух подякував йому за визволення, а хлопець духові за подарунок і вернувся до батька. І де це ти вештаєшся, сказав той, а про роботу вже й забув. Я ж тобі зразу казав, що ця робота не для твоїх рук. Не сердьтеся, тату, я своє надолужу. А вже ж, надолужиш, буркнув сердито батько. Нікуди це не годиться. Ось дивіться, тату, як рубану оце дерево, то тільки затріскотіть. Він узяв свою шматинку, потер нею сокиру, замахнувся щосили і вдарив по дереву. Але сокира стала вже не сталева, а срібна. Отож лезо враз погнулося. Ой, тату, гляньте-но, що це за сокиру ви мені дали? Вона ж зовсім погнулась. Батько злякався і забідкався. От лихо, та що ж ти наробив? Тепер мені доведеться платити за сокиру, а звідкіль? Ось яка користь із твоєї роботи. Не сердьтеся, відповів сину. За сокиру я сам заплачу. Чим же ти заплатиш, дурню, сказав батько. У тебе ж нема ні грошика свого. В голові твоїй самі школярські викрутаси, а дрова рубати ти не вмієш. Та через хвильку син сказав: Тату, я вже не можу працювати. Кінчаймо та ходімо додому. А як же, відповів батько, гадаєш, що і я сидітиму, згорнувши руки, як ти. Я ще мушу попрацювати, а ти біжи додому. Тату, я ж уперше тут у лісі і сам не втраплю. Ходімо разом.
Батько вже пересердився, і вони вдвох пішли додому. А дорогою старий сказав синові: «Іди, продай зіпсовану сокиру, та не продешеви, а решту я мушу заробити, щоб заплатити сусідові». Син узяв сокиру і поніс у місто до одного золотаря. Той випробував її, зважив і сказав: «Вона коштує 400 талярів. У мене стільки готових грошей нема. Дайте мені стільки, скільки маєте, а решту віддасте потім». Золотар дав йому 300 талярів, а 100 лишився винний. Хлопець вернувся додому і каже батькові: «Тату, у мене є гроші, ідіть до сусіди і спитайте, скільки він хоче за сокиру». «Я й так знаю», – відповів батько. «1 таляр і 6 грошів. Ну, то дайте йому 2 таляри і 12 грошів. Це вдвічі більше. Мабуть, вистачить із нього. Дивіться, грошей у мене повні кишені». І дав батькові 100 талярів. Тепер вам нічого не бракуватиме. Живіть і не тужіть. «Лишенько», – вигукнув старий, – «звідкіль це в тебе таке багатство?» Тоді син і розповів йому, що з ним трапилося у лісі і як йому пощастило добути багатство. З такими грішми він знову пішов до школи доучуватися, а володіючи чудодійною шматинкою, міг вилікувати усяку рану і прославився на весь світ як лікар.